<laughs> Покажу людям пуфіка свого. Дивіться, якого пуфіка купила. Він на вигляд такий мощний, а насправді такий легенький, дуже прикольний. Це для того, щоб коли одні працюють, то другі віддихали. Ні. Я шучу. Дивіться, він ще й розкладається, і сюди можна покласти якісь речі. Насправді це я купила, щоб поставити там, де ми взуваємося, тому що зараз там немає місця. Ну, в общем, я вам в наступному відео покажу. Покажу. Але вже від мене рекомендація, тому що він реально вообще такий прикольний, він виглядає дуже класно. Він дуже легенький, можна ноги підняти і не боятися. На ньому навіть попригати можна. Стоїть вообще понти, якісь там копійки, не знаю, щось до двадцятки. Якщо ваш муж працює, а вам треба проконтролювати цю обстановку, ви купляєте такого пуфіка, сідаєте і наблюдаєте за процесом, щоб усе пройшло дуже класно.